Марафон на Т В сім плюс триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. І далі у нас надзвичайно цікава тема. Говоримо про те, що від Гораївки до Бакоти в мережі вже презентували туристичний три де маршрут. З нами на зв'язку є АЛІНА ОЛІЙНИК, співзасновниця Бакота Хаб. Пані Аліно, вітаю вас, слава Україні, рада бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, дивіться, спочатку е, одразу розказуйте про мету, чому вирішили створити такий три де маршрут, так, як ідея сама виникла е, оці, цього маршруту, як обирали, чому від Гораївки до Бакоти сам оцей от маршрут, і взагалі скільки роботи над ним провели? Мені здається, що це надзвичайно складно.
Це не так складно, як здається, на перший погляд. Загалом цей маршрут створений в рамках діяльності нашого простору Бакота Хаб та громадської організації нашої, яка вже давно працює в цьому регіоні. Ми тут з'явилися в двадцять першому році і на базі закинутої сільської школи створили креативний простір, який збирає навколо себе креативних людей, як місцевих, так і з усієї України, і розвиває цей регіон. І в рамках нашої діяльності ми робимо дуже багато культурних проєктів, і цей проєкт не виключення. Це проєкт, який ми створили цього року в рамках за підтримки Українського культурного фонду. Наша громадська організація «Культурний клуб» вирішила створити проєкт, який буде підсилювати туристичний потенціал регіону і культурний потенціал регіону, тому що ми живемо вже тут досить довго і знаємо, що туристичний потік на Бакоту є дуже великий, але тим не менш люди в основному зосереджуються на головній е, такій точці, це оглядовий майданчик Бакоти і скельно-печерний монастир. Натомість поруч з цим оглядовим майданчиком є дуже багато цікавих місць, як природних, так і культурно-історичних, і туристичних. І ми хотіли розширити цей перелік місць, які буде відвідувати мандрівник, який приїжджає на Бакоту. Тому, власне, ми вирішили створити культурно-історичний маршрут. Це не тільки три де маршрут, це взагалі піший, велосипедний та автомобільний маршрут, який можна пройти від Гораївки до Бакоти, і який складає чотири з половиною кілометрів. І, власне, він починається в нашому хабі і закінчується на цій популярній біля оглядового майданчику. І е, цей маршрут складається з десяти точок, і він, власне, проводить як по природним точкам регіону, так і по культурно-історичним, е, по муралам, які були створені в рамках нашої діяльності. І е, на базі цього маршруту ми також створили три де е, такі панорами. Тобто відвідувач може не тільки е, пройтися по цьому маршруту, а він може навіть, проживаючи в іншому регіоні, подивитись е, з повітря е, панораму триста шістдесят цього маршруту, які об'єднані в три де. Отже, цей маршрут доступний як офлайн, так і онлайн завдяки цій три де фіксацію.
Угу. Розумію. Яку головну мету ви ставили перед собою? От зберегти пам'ять про Бакоту, популяризувати, можливо, туризм, чи дати можливість доторкнутися до історії? От ми, хмельничани, насправді, ну, часто їздимо на Бакоту, це, як, мабуть, ви чули, ми так між собою говоримо, що це наше внутрішнє море, таке хмельницьке наше внутрішнє море, да? І все ж таки, от головна мета.
Головна мета, як я вже сказала, це зосередити туристи не тільки навколо Бакотського оглядового майданчика, а повести його в інші точки, тому що Бакотський оглядовий майданчик, він е, зараз в точки, особливо в вихідні і літку, е, є досить перенавантаженим. Тобто цього року туризм, туристичний потік на Бакоту збільшився в декілька разів, судячи з відгуків всіх людей, які тут працюють. І е, це зрозуміло, але хочеться е, розвантажити цей туристичний потік і показати людям, що тут є багато інших, менш відомих, але дуже цікавих місць.
Ми якраз саме візуалізували, показували цей ваш маршрут, і там надзвичайно ця крута панорама від Бакоти. Я так розумію, що це не єдина надзвичайно крута панорама, яка саме від, від Бакоти, най, як ви казали, найвизначніша точка, найвідоміша точка. Є ще купа інших всяких різних локацій, які просто менш відомі.
Так, звісно, бо цей маршрут е, взагалі веде уздовж Дністровського каньйону. Дністровський каньйон, він надзвичайно великий, він, по-моєму, до дев'яноста кілометрів. І поруч з Бакотою село Гораївка – це одне з таких наймальовничіших сіл, тому що прямо від, від села в десяти хвилинах можна підійти до цього Дністровського каньйону і прямо через нього пройтися до цього оглядового майданчику. І там, е, я б сказала, набагато, ну, не менш цікаві, а можливо і більш цікаві оглядові майданчики є.
А тепер розкажіть про технічну сторону цього проекту. От які технології або інструменти застосовували? Наскільки важли-, важко було знімати оці три де-панорами, так? Робити їх? Бо це, ну, і ще має бути якісна апаратура, наскільки я розумію. Що ще? Скільки взагалі часу тривала ця зйомка?
Загалом цей маршрут ми створювали, мабуть, десь протягом місяця. Сюди включало і пошук цікавих локацій, їх об'єднання, також панорамна зйомка, створення карти фізичної, створення аудіогіду, тому що уздовж маршруту також є аудіогід, і коли ти рухаєшся від одної точки до іншої, через додаток можна прослухати, про що ці точки. І, власне, це все зайняло десь місяць, це не було дуже важко. Ми це робили нашою командою громадської організації «Культурний клуб» та «Бакота Хаб». Також залучали Сергія Толстіхіна, який теж є таким активістом в нашому регіоні, має садибу Дім мандрівника, і спільними зусиллями десь протягом місяця ми цей маршрут створили. А, і також ми промаркували цей маршрут.
Угу. Як взагалі цей проєкт ще вписується от в загальну концепцію голосів Бакоти? Бо я ще знаю, що у вас буквально вчора е, на хабі була нова експозиція. Ці фото з відкриттям виставки стали підсумком мистецької резиденції «Голоси Бакоти». Е, теж надзвичайно цікава історія. Розкажіть, будь ласка, більше про це.
Так, ця резиденція, вона теж відбулася в рамках цього проєкту, і, власне, в рамках цього проєкту «Голоси Бакоту» і був створений цей е, культурний маршрут. Е, резиденція була як одна з частин проєкту. Це ми зібрали п'ятнадцять художників з різних куточків України. Вони приїхали до нас в хаб, в нашу резиденцію пожити два тижні. Вони досліджували локальну історію, культуру регіону, спілкувалися з місцевими мешканцями, місцевими жителями, і на основі цієї зібраної інформації вони створювали свої художні роботи. І, власне, ці роботи стали однією з частин експозиції в нашому хабі.
Угу. Яке з усі, місце з усього маршруту ваше найулюбленіше? От давайте про власніше відчуття. Ну, насправді, того, що багато хто називає Бакоту ще й місцем сили. Можливо, якісь ще є точки, які в форматі цього маршруту є теж місцями сили, можливо, вашого, вашої особистої сили.
Так, ну, перша точка, з якої починається маршрут, це Бакота Хаб, це, власне, місце, де ми реалізовуємо всі наші креативні ідеї. А якщо говорити про інші точки, то моя улюблена точка – це Висока гора. Це такий оглядовий майданчик уздовж Дністровського каньйону, на якому розташований стіл. Там просто якийсь романтик поставив стіл на високій горі і більше навколо нічого немає. Коли я вперше побувала на цьому столику, мені здалося, що це дуже романтично, тому що з цього столу відкривається вид на таку дуже велику частину Дністровського каньйону і річки Дністер. Там можна споглядати чудові закати, і цей вид мене надихнув на те, щоб, власне, взагалі переїхати в цей регіон і почати ту діяльність, яку я зараз роблю. Тому Висока гора – це мій must-have.
А що якщо стосовно взагалі точок, які на цьому маршруті? Ви казали про те, що там кожну точку можна ще про неї прочитати, якісь там легенди, історії. Да? Що найбільше вам запам'яталося? Які легенди? От, зокрема, насправді дуже цікаво, бо місце легендарне, тому мають і бути легенди.
Ну, наприклад, ось ця висока гора, про яку я розповідаю, навколо неї є така легенда, що богиня Калі колись частина її кристала впала на цю високу гору, і зараз це місце є місцем сили для людей-мандрівників, які в це вірять і які туди приїжджають. Це така легенда, яку неможливо перевірити, але люди в неї вірять і приїжджають на це місце сили.
Ну, насправді дуже цікаво, як у нас на Хмельниччині з'явилася раптом, ну, умовно, богиня Калі, яка, в принципі, це ж з індійської міфології.
А спробували ці міфи і легенди якось досліджувати, ну от звідки вони там походять? Чи є якісь ще прив'язки з історичними подіями, які відбувалися в, в локаціях, які є в маршруті?
Саме з історичними, скоріше, ні. Наш маршрут, він побудований на муралах, які були створені в рамках резиденцій. В нього входить сільський клуб, який ми зараз перетворюємо під музей, наш хаб. Є давня зупинка про Бакоту, і це, це, мабуть, найбільше про історію, тому що вона включає в себе старі фотографії Бакоти до затоплення. І також сільський клуб-музей. Також ми зробили там експозицію, присвячену історії Бакоти і навколишніх сіл. І там теж є фотоекспозиція того, як виглядали раніше села до затоплення, як люди місцеві жили. Ми створили інтерактивні планшети з відео розповідями старожилів про те, як раніше люди жили, як, як вони святкували весілля, святкували якісь обряди і так далі. Тобто, мабуть, сільський клуб-музей, давня зупинка, Бакоти, вони найбільш е, історичні.
Насправді місце дуже, ну, Бакота неоднозначне, того що от ви дійсно згадали, це місце було колись, там жили люди, були села, так, вирувало життя, а зараз там просто, ну, дійсно неймовірні краєвиди, неймовірна природа. Але тим не менш люди, які бакотяни, пам'ятають, для них це, в принципі, була велика трагедія, да? Переміщення, затоплення їхніх будинків, це дійсно не дуже приємна історія. З часом е, вдалося змінити м, до Бакоти там таке от ставлення? Місцеві, які ще пам'ятають Бакоту до і нині, е, щось говорять про це, спілкуєтеся з ними?
Так, ми постійно про це спілкуємося, майже в усіх наших проєктах ми цю тему підіймаємо, тому що вона дуже важлива для Бакоти. І так, ця неоднозначність, вона є дуже цікавою, і, власне, тому ми і створюємо культурні проєкти, які пересмислять її, тому що важко сформулювати якесь однозначне ставлення до цього. Звісно, що для місцевих людей це назавжди залишиться трагедією, але вони згадують про Бакоту і такі культурні проекти, які нагадують іншим людям про їхні рідні села. Мені здається, що в цьому такому культурному арт-процесі це трошки виліковується і людям стає легше приймати цю реальність.
Угу. Е, якщо повертатися до три де-маршруту, ви якось простежуєте, скільки вже людей скористалося е, цією е, історією та ініціативою? Якось бачите е, подорожніх, наскільки популярна ця штука, ця послуга, не знаю.
Ми ще тільки його відкрили, тому що аналізу такого великого не проводили, але бачимо, що новина дуже розлетілася, люди нам пишуть не стільки про три де-маршрут, а, власне, про офлайн-маршрут. Люди пишуть, до нас декілька разів вже заходили в хаб, і ми хочемо розвісити більше друкованих карт на місцевих зупинках, тому що побачили, що людям це відгукнулося, і вони вже деякі його тестували.
Угу. Давайте ще про культурний, Український культурний фонд. Завдяки підтримці його саме відбувся цей проект. Яку саме роль він відіграв? Я так розумію, що фінансування це було все ж таки Український культурний фонд, правда?
Так, так, цей партнер, він надав фінансування для цього проєкту. Власне, ми доволі часто отримували фінансування від Українського культурного фонду, майже кожного року за їх підтримки щось реалізовували. Цього року не виключення. Це був партнер, який допоміг нам у фінансуванні цього проєкту.
Угу. Я ще також знаю, що у, у вас нещодавно ви анонсували у своїх соцмережах про те, що відбулося ще й маркування маршруту від Гораївки до Бакоти. Вже встановили вказівнички, є там аудіогід, щоб мандрівка була ще зручнішою. Розказуйте, як це відбувалося? Аудіогід взагалі теж цікава історія. Тобто ти там умовно йдеш маршрутом і слухаєш казки про Бакоту, ну, якщо так можна виразитися.
Е, е, Так, маркування ми встановлювали з місцевими мешканцями, в принципі, доволі простий процес, нічого такого складного не було. Стосовно аудіогіду, так, його начитав локальний історик, археолог та музикант Павло Нечитайло, і він працює таким чином, що мандрівник скачує собі додаток або відкриває сайт спеціальний, знаходить на ньому цей маршрут, включає геолокацію і в процесі того, як він рухається до, між однією до іншої точки, коли він підходить до певної точки на цьому маршруті, у нього включається запис аудіо про цю локацію. І він, власне, її слухає. Тобто, коли він йде, йому ніхто нічого не начитує, коли він підходить до точки, починається аудіо.
От, аби так само наситити маршрут від Гораївки до Бакоти, ви застосовували дуже багато різних цифрових інструментаріїв. І не тільки цифрових, насправді, так? Наскільки зараз важливо от, використовувати сучасні технології для того, аби популяризувати, для того, аби зберігати нашу і культурну спадщину, і природню спадщину, для того, аби більше людей дізнавалося. Наскільки зараз в Україні це широко використовується, от такі моменти інтерактивні, як використали ви? Я думаю, що ви теж за своїми колегами стежите.
Ну, після ковіду ці ж, ці інструменти почали набагато ширше використовуватися як нашою організацією, так і іншими організаціями. Я думаю, що на, наразі майже всі організації розуміють, що не тільки офлайном е, треба працювати, а також і онлайном. Це завжди збільшує охоплення, так само, як і у нас. Ми розуміємо, що доступність для деяких людей може бути обмеженою, і вони не можуть відвідати наш регіон, але їм дуже цікаво дізнатись про нього. Тому ми стараємось завжди всі цифрові рішення в наші проекти включати. Власне, тому з'явився три де тур по цьому маршруту, тому є аудіогід. Власне, не обов'язково навіть і приїжджати на Бакоту, щоб прогулятися цим маршрутом. Але, а вже ж нічого не замінить цей офлайн, коли ти погуляєш і побачиш всі ці об'єкти наживо.
Ні, мені здається, що на Бакоту потрібно обов'язково приїжджати все ж таки, а от ваш три де-маршрут, от така онлайн-мандрівка, це як анонс, ну такий дуже класний, позитивний анонс, що варто все ж таки це побачити своїми власними очима, відчути запахи, які є на Бакоті, відчути оцей вітер, який дує тобі в лице, да, відчути атмосферу оцієї дністровської води та пейзажів. Це обов'язково треба відчути. А стосовно маршруту. Взагалі, на який ви ефект чекаєте після впровадження три де-маршруту, після впровадження е, взагалі самого маршруту пішохідного, да? Збільшення, можливо, туристів, я не знаю. Якось будете вимірювати успішність е, от, е, цього проекту?
Вимірювати будемо по відгукам, тому що більшість мандрівників, власне, будуть заходити в наш хаб на початку цього маршруту або тим чи іншим чином його коментувати. Збільшення туристів насправді Бакоті не потрібне, а от скоріше розвантаження основних туристичних точок. Це ми і на це ми і розраховуємо, що люди відкриють для себе нову Бакоту і відійдуть від скельного монастиря трошки далі, щоб побачити, що тут ще є іншого.
Угу.
Тому на цей ефект розраховуємо.
Угу. Чи планується ще розширення, можливо, маршрутів е, якихось так само і три де, і не три де в форматі голосів Бакоти?
Так, планується не в форматі голосів Бакоти, але цієї зими ми будемо реалізовувати один проект, поки що не готова анонсувати, але ми плануємо нові туристичні маршрути.
Не хочете зробити для наших глядачів такий ексклюзивчик трошечки, трошечки? М?
Ну, от, власне, це і є ексклюзивчик, що у нас буде, буде новий туристичний маршрут. Як тільки ми будемо знати більше деталей, то ми обов'язково поділимось на сторінці Бакота Хабу.
Добре, і ми, до речі, чекатимемо вас в наших ефірах, аби теж наживо ви нам розповіли про нові ініціативи. На сам кінець розказуйте, як глядачі можуть долучитися до подорожі, чи є якийсь там ві ар, можливо, там в майбутньому, не знаю.
Долучитися до подорожі можна, зайшовши на сторінку Бакота Хаб. На сторінці є карта цього маршруту, є аудіогід маршруту, є три де-тур по маршруту. Тому, власне, це, це має бути така основна точка, через яку ви дізнаєтесь більше про цей маршрут. І таким чином ви можете або приїхати його відвідати, або ознайомитися спочатку онлайн.
Запрошуйте наших глядачів відвідати маршрут і відвідати три де, і відвідати так Бакоту очно. Просимо вам слово.
Так, я вас запрошую. Насправді, я замітила, що Бакота дуже рідко залишає кого байдужним. Це місце є особливим і унікальним, і тут відчувається особлива енергія, якої немає ніде в інших місцях України. Тому я вам дуже раджу. Це дуже спокійний регіон наразі, тут немає повітряних тривог і ракетних атак, тому дуже багато людей приїжджають сюди просто, щоб трошки відновитися і розвантажити свій мозок. Тому особливо зараз, в такі важкі часи, ця мандрівка може стати для вас такою лікуючою і підтримуючою. Я вас запрошую, будь ласка.
Надзвичайно дуже вам дякую. З нами була АЛІНА ОЛІЙНИК, співзасновниця Бакота Хаб. Спасибі, що знайшли час, долучилися і розказали. Я думаю, що тепер зацікавлених Бакотою стало ще більше, і це непогано. Говорили про те, що від Гораївки до Бакоти вже в мережі презентували ще й туристичний три де-маршрут.